Як набрати свою першу 1000 підписників? Тільки реальні способи, які працюють. Додивися відео до кінця, щоб дізнатися всі секрети від ChatGPT. Ви на каналі Bogdanovych AI, де я випробовую можливості штучного інтелекту. Визначаємо нішу та цільову аудиторію. Вибери тему, яка тобі цікава і в якій ти розбираєшся. Якщо гориш темою, контент виходить крутішим. Проаналізуй конкурентів, що в них працює, що можна покращити, додай свою унікальність, чим ти відрізняєшся від інших блогерів. Контент – це все. Глядач підписується тільки на цікаві відео. Нудний контент – це goodbye аудиторія. Світло і звук важливіші за дорогу камеру. Мінімум – гарна картинка і чистий звук. Монтаж – твоя суперсила. Динаміка, ефекти, графіка – все має працювати на утримання уваги. Завжди пиши сценарій. Імпровізація – це добре, але чітка структура ще краще. Оптимізація відео. Ключові слова в заголовку, описі й тегах обов'язково. Мініатюра має чіпляти. Якщо вона нудна, ніхто не клікне. Заголовок не просто описує відео, а викликає бажання подивитися. Регулярність дорівнює росту. Алгоритми YouTube люблять стабільність. Мінімум одне відео на тиждень. Глядачі звикають до твого контенту. Чіткий графік – це більше переглядів. Спілкування з аудиторією. Відповідай на коментарі, це підвищує активність, став запитання у відео, проводь голосування. Просування поза YouTube. Роби короткі тизери у соцмережах, використовуй тематичні групи та форуми для просування колаборацій з іншими ютуберами – топовий спосіб отримати нову аудиторію. Аналізуй і покращуй. Дивись, які відео дають більше підписників і переглядів. Аналізуй, на яких секундах люди перемикаються, виправляй помилки, експериментуй. Без тестів немає зростання. Головне – терпіння. Тисячі підписників – це тільки початок. Далі більше. Успіх приходить до тих, хто не здається. Кожен топовий блогер колись починав з нуля. Головне – не зупинятися і вдосконалюватися. Алгоритми YouTube винагороджують наполегливих. Чим довше ти на платформі, тим більше шансів на прорив. Якщо це відео було корисним для тебе, постав вподобайку та підпишися на канал. Далі буде тільки цікавіше.